Національній поліції України.
4 серпня відзначаємо День Національної поліції України. День, коли правоохоронна система отримала друге дихання.
Ми стоїмо на сторожі безпеки та правопорядку. І наша сила в єдності з вами, краяни.
Урочисто присягаю вірно служити українському народу. Урочисто присягаю вірно служити українському народу.
Ми забезпечили охорону публічного порядку під час проведення на території області близько 5 тисяч масових заходів. Дякую за довіру і законослухняність.
Наші правоохоронці з перших днів в зоні проведення бойових дій. Країна за надійною бронею.
Ми повернули в домівки близько півсотні дітей. Щастя вам, любові, тепла.
У нас на кінологічному центрі народилося шестеро чотирилапих помічників, вірних вам друзів і надійних супутників.
У наших лавах місце чесним, розумним, активним та цілеспрямованим людям,
які готові творити нове, справедливе та відповідальне суспільство.
Ми щодня тренуємось, самовдосконалюємось і навчаємось заради вашої безпеки. Ми – надійна підтримка.
Гуртом, з вашою підтримкою, закарпатці, ми зробимо наш край кращим.